Макс, а що це ти ремонтуєш?
Е, фарбопульт від безповітряної станції Аеропро.
І що з нею?
Е, ну, в даний момент після оренди розбираю пістолет. Треба все почистити, передивитися, бо, як завжди, в основному клієнти забувають почистити фільтр, який стоїть в ручці. Тому після того прохання до наших клієнтів і майбутніх клієнтів, після того, як промили апарат водою, розберіть, будь ласка, ще пістолет і достаньте звідси фільтрик, і його ще промийте, щоб не було ось такого потім. А це показує те, що наша фарба, яку завозять до нас, яка продається в магазинах, не дуже хорошої якості.
А що ти думаєш про жіночі колготи?
Супер! <laughs> сорок ден!
Це кришечка вскрита, бо Максим щось тут ремонтував.